Вітаю всіх глядачів та підписників. Це канал "Сейчас". Я Олена Кирик і разом зі мною на стрімі у цій порі Родіон Кудряшов, майор Збройних сил України, заступник командира 3-ї окремої штурмової бригади. Родіоне, вітаю, дякую, що долучилися. Слава Україні!
Я вас вітаю, героям слава.
Починати будемо із позитивних новин. Нарешті офіційно вже підтверджено на рівні Міністерства оборони про звільнення Урожайного. І, власне, от морські піхотинці показали кадри звільнення селища, це вже можна подивитися у мережі. Яке значення це має сьогодні для подальшого просування, для подальшого наступу Збройних сил України?
Хочу почати з термінології, відповідаючи на ваше питання, щоб ви розуміли. Є тактичні досягнення та оперативні досягнення. Тактичні – це більш, скажімо так, точкові заходи, які допомагають в своїй кількості досягти оперативного результату. Оперативний результат – це великі, скажімо так, скачки, у тому числі і в наступаючих діях. Так от, на сьогодні здобутки на Запорізькому напрямку, а саме селище Урожайне, я рахую одним з тактичних здобутків Збройних сил України, де ми можемо вже в повній мірі розраховувати на певний плацдарм. Плацдарм щодо майбутніх наступаючих дій, плацдарм щодо певного вікна, певного коридору для маневрів, коридору безпечності, який допоможе нашим військам надалі рухатися далі, а саме здобувати вже оперативні досягнення вже більш великого масштабу. Так ось, сумуючи все, що я тільки що сказав, то на сьогодні я рахую звільнення селища Урожайне тактичним досягненням на Запорізькому напрямку. Це допоможе дійсно сформувати певний плацдарм, і далі ми будемо чекати. Я думаю, що вище командування буде планувати більш великі дії оперативного характеру.
Якщо говорити про ситуацію на фронті, яка вона в цілому, от що її зараз визначає, чим вона характеризується?
Ну, з приводу ситуації на фронті, давайте в цілому з 24 по цю секунду я рахую, що ситуація на фронті дуже напружена. Вона напружена на всіх ділянках, починаючи від Херсонської області, закінчуючи Харківською областю, у тому числі і прикордонними з Білорусією територіями України. На всіх ділянках є певна напруга. І ви повинні розуміти, що при В такому часі напруги ми досить таки вправно виконуємо задачі як Збройні сили, та й всі силові відомства щодо стійкої оборони. Але в цілому вся ця напружена ситуація засвідчує лише одне, це те, що я сказав, що ми контролюємо ситуацію. А коли ми контролюємо ситуацію, тобто ми маємо певне розуміння щодо переднього краю, ми маємо певну ініціативу. І коли ми маємо певну ініціативу, у тому числі ми можемо розраховувати на такі тактичні здобутки, у тому числі і оперативні здобутки. В минулому, скажімо так, сезоні були оперативні здобутки в Херсонській області, в Харківській області в цілому, ну і починаючи зі звільнення Києва. На сьогодні поки що в нашій скарбничці є тактичні досягнення, але я думаю, що вже невдовзі ми будемо бачити якісь оперативні досягнення. Але в цілому, прогнозуючи ці кроки, скажу так, що війна в нашій країні, на превеликий жаль, надовго, і всі майбутні, навіть тактичні досягнення, вони потребують великої кількості зусиль, у тому числі і великої кількості озброєння. Тому ситуація стає все напруженішою, але до цієї секунди, до сьогоднішнього дня, вона повністю контрольована Збройними силами України.
Ну, от вже на початку осені американські Абрамси мають з'явитися на полі бою. Наскільки це допоможе Збройним силам України?
В цілому, відповідаючи на питання щодо озброєння, я скажу, що будь-яке озброєння, навіть будь-якої армії, на сьогодні ми не нехтуємо, скажімо так, певними калібрами з, наприклад, англійської армії, у тому числі певними калібрами від американської армії і так далі і тому подібне. Ми застосовуємо все, що нам дають, ми вправно вчимося на полі бою і реалізуємо всі ці навчання і засоби в певний результат. Тому в цілому щодо озброєння тих же Абрамсів, тих же літаків F-16, тих же артилерійських систем, розумієте, ми знаходимося в стані війни, і будь-яке нарощування в цьому еквіваленті є нарощуванням безпеки безпосередньо військовослужбовця. А коли в форматі того, що військовослужбовець може безпечно виконувати певні задачі щодо оборонного характеру, щодо наступаючих дій чи рейдових дій і розраховувати на певний результат.
Про, власне, ну, скажімо так, моральний стан так ворога, що хотіла б з вами поговорити. Український омбудсмен Лубінець, він сказав про те, що дії зараз Путіна, вони вказують все більше на те, що він жодного виходу не шукає з війни, а навпаки готується до ще більшої. Це і законодавчі ініціативи, які були ним підписані безпосередньо в Росії, що якраз сприятиме збільшенню так, от цього мобілізаційного резерву.
Ну і останні контакти з тими ж китайськими, північнокорейськими диктаторами, з Іраном стосовно озброєння. Так от, як ви бачите зараз, який, ну, взагалі моральний дух у окупантів, чи є нове якесь підкріплення, як вони себе поводять на полі бою? Тому що неодноразово в ефірах багатьох українських каналів говорили про те, що ворога недооцінювати не можна. Зараз він зміцнів чи зараз він демотивований? От як зрозуміти його стан?
Хочеться відповісти на це питання більш ширше, якщо дозволите. Тому спочатку почну з першого, щоб в нас не було ніяких, в принципі, ілюзій щодо Російської Федерації, взагалі їх мотивів на сьогодні на території нашої країни.
Так, звичайно.
Ну, по-перше, ви повинні розуміти, що, звертаюсь до глядачів, що коли Путін розпочав цю кампанію, загарбницьку кампанію 24 лютого минулого року, він, ну, я певен, що він розумів, що так чи інакше, завдяки його діям посипляться певні економічні санкції і взагалі певне обурення від Європи, від, ну, взагалі від Заходу. І це було очевидним для нього. І підкреслюючи всю цю інформацію, є певне усвідомлення того, що повинно бути певне усвідомлення того, що єдиний мотив Путіна – це повністю ліквідувати Україну, загарбати Україну в склад чи Російської Федерації, чи новоутвореного, скажімо так, організму, який він пропагандує, а саме СССР 2.0, але мотив лише один – це загарбати Україну. І маючи сьогодні вже досвід півтора року війни, ми розуміємо, що Путіна нічого не зупинить. Путін робить терористичні акти на території України, б'ючи не тільки по військовим, а й по цивільній інфраструктурі. Путін окуповує території, Путін катує людей і так далі, і тому подібне. І все це робиться лише для одного, ще раз повторюю, для того, щоб ліквідувати Україну в цілому. Тому щодо, скажімо так, припинення війни, щодо певних поступок, щодо певних, скажімо так, у тому числі і думок про те, що ситуація в Путіна вийшла із-під контролю, я впевнений, що це не так. Може, в якоїсь мірі він розраховував на більш швидкий результат, так, це можливо, але щодо певних збоїв в його системі, в програмі щодо загарбання України, ні, нема. Далі, продовжуючи щодо моральної складової безпосередньо мотивації і ініціативи всередині війська Російської Федерації. Воно культивується. Зараз Росія ще більше часу приділяє саме на фронті пропаганди, у тому числі і серед свого особового складу, тому вони, скажімо так, напічкаються свіжими там певними меседжами. Зараз вони воюють не тільки проти України, проти України вони воюють в меншості, в більшості вони воюють проти колективного Заходу. І саме на прошарки, на фундаменті цієї пропаганди, яка несеться, вони і тримають своє військо, яке повністю впевнене, що воно працює в інтересах миру, в інтересах там порядку і тому подібних речей, а не в інтересах там імперського тиранського режиму Путіна. Ну і закінчуючи щодо підготовленості особового складу і так далі, і тому подібне, що там по противнику взагалі, як він розвивається. Скажу наступним чином, що противник еволюціонує. Це очевидно, що за півтора роки війни з нами, з вже досвідченою, вмілою армією, деякі країни десятиріччями йдуть до того рівню, до якого дійшла армія України, Збройні сили України. Ну і у тому числі розвивається противник. Розвивається противник, він починає відточувати всі свої механізми, які були застарілі, які були в форматі, скажімо так, радянського управління військом. Вони у тому числі обкатують свої нові системи, сучасні системи, такі системи, як, наприклад, Орлан, вони дуже еволюціонували, це БПЛА, це бензинові БПЛА, які зараз є певною опорою Збройних сил Російської Федерації. Ну і, скажімо так, вони роблять це для того, щоб рухатися далі. Але в цілому підхід до війська на оперативному рівні, застосування війська в Російській Федерації залишилося незмінним. Вони, маючи певну перевагу в силах, в засобах, в боєприпасах, вони опираються в основному на те ж саме, на що й опиралися. Це на кількісні показники.
Наскільки великою проблемою зараз, от якщо ми говоримо про російську зброю, яка еволюціонувала, да, для Збройних сил України є ланцети?
На сьогодні ланцети є для Збройних сил України досить таки великою проблемою. Але ми теж еволюціонуємо, ми теж, скажімо так, формуємо заходи щодо убезпечення техніки, убезпечення особового складу. Ця історія, вона є динамічною. Тобто, якщо противник нарощує в якомусь напрямку, то ми змушені нарощувати і убезпечувати свій особовий склад, як і солдатів, так і своє озброєння. Якщо ми еволюціонуємо в якомусь напрямку, то противник робить це симетрично. Тому війна – це як і великий, скажімо так, велика розруха, війна несе певні проблеми, у тому числі і втрати, але у тому числі війна є певним мотором, певним двигуном прогресу, який допомагає розвиватися, у тому числі розвиватися, скажімо так, з коліс в умовах бойових дій.
Родіоне, от, власне, хочу відштовхнутися від вашої фрази, яку ви сказали, що мета Путіна – це поглинання усієї України. А хто союзник Путіна у, власне, цій меті? Ми не беремо зараз до уваги Китай, КНДР, Іран. Мова про що? Чи є в нього якісь союзники, можливо, так? Ті, хто з ним іще хоче говорити на Заході? Тому що що могло б зупинити Путіна? Путіна могли б зупинити Атакмс, Путіна могли б зупинити сотні F-16, вчасно надані Збройним силам України. Путіна б могли зупинити десятки систем ППО «Петріот», гвинтокрили «Апачі». Але від західних союзників зараз поки що це, знаєте, як от протоколи про наміри і певні там часові рамки, коли це може теоретично бути.
Ну, безпосередньо, на мою думку, щодо, скажімо так, певної геополітики, то я гадаю, що Росію не рахували за якогось вагомого гравця до початку вторгнення в Україну.
Угу.
Тобто в Росії не було союзників і Росію ніхто, скажімо так, всерйоз не рахував. Але після того, що Росія собі дозволила на території нашої країни, після того, що Росія так чи інакше намагається поновити свій внутрішній економічний ринок, свою економіку безпосередньо під впливом санкцій і так далі, перелаштувати все на свої рейки. Я гадаю, що Росія стала на сьогодні повноцінним гравцем в форматі геополітики на планеті Земля. На сьогодні Росія показує зуби і намагається нав'язати всім свою риторику. І в такому процесі, можливо, в Росії з'являться союзники. Але на сьогодні це дуже така шатка історія, і в прямому сенсі цього слова ніхто ще не знає, чим закінчиться кампанія Російської Федерації на території нашої країни. У нас ще є воля, ми ще можемо і будемо і обов'язково здобудемо певні перемоги на фронтових ділянках. І Таке навіть сьогодні скрутне становище, в яке ставить нас Російська Федерація, це не означає те, що Російська Федерація зможе розраховувати на свою перемогу і так далі, і тому подібне. Тому час покаже, і закінчуючи свою думку, сформулюю все це наступним чином. Якщо Україні вдасться перемогти, якщо Україна переможе, а Україна обов'язково переможе, то Росії як такого гравця вже на геополітичному фронті не буде зовсім. Тобто на сьогодні вирішується доля не лише України, а й в прямому сенсі цього слова Росії.
Родіоне, дивіться, от всі проблеми російської армії, які були викриті в результаті ось півтора року з початку повномасштабного вторгнення Росії на територію України, весь світ побачив. Поясніть, будь ласка, от як ви бачите, за рахунок чого Росія все ще в рейтингу найсильніших армій світу продовжує займати другу позицію? Як це було у 2020-2021 роках, коли з Путіном там ще ручкався Байден, і коли він всім розповідав про свою якусь там суперзброю і погрожував ядеркою всьому світу?
Вочевидь, це вдається зберігати таке, скажімо, такий статус вдається зберігати лише за допомогою грубої сили. Тобто, маючи певний запас спадщини від Радянського Союзу щодо ракетних установок, маючи у тому числі ядерну зброю, Росія зберігає свій статус, скажімо так, такий, да, формальний статус там, серед геополітики лише за допомогою такої сили, як терористи, шантажуючи зброєю, шантажуючи ударами не тільки на території України, а й у тому числі є такі заяви, які по сьогоднішній день продовжуються від політиків чи пропагандистів Російської Федерації, де вони культивують там, типу, весь всесвіт в труху, ми застосуємо ядерну зброю, тільки там спробуйте і так далі, тому подібне.
Угу.
Філософія та поводження виключно як терористи, і саме за допомогою цього шантажу вони ще мають, скажімо так, бали в своїй скарбниці. Але це питання часу. На сьогодні я рахую, що це лише питання часу. І я надіюся, що ще при нашому житті це питання буде вирішено. І такої країни, як Російська Федерація, такого терориста, шантажора не буде існувати на цій планеті.
Родіоне, ще одне питання з вами хочу обговорити, як і з людиною військовою. Ви неодноразово вже, власне, під час нашого сьогоднішнього спілкування сказали про те, що так, війна надовго. Ну і, звичайно ж, це все, знову ж таки, ми повертаємося до питання мобілізації, мобілізаційних процесів. Остання історія зі звільненнями усіх обласних воєнкомів. Зараз ідуть перевірки ВЛК. Наскільки це вплине на якість мобілізації, яка буде проводитися? Чи має пройти достатньо тривалий час? Це не місяць, не два, не три, це навіть, можливо, рік, поки ця ситуація виправиться.
Не хочу, щоб мою відповідь сприймали як певні, знаєте, там політичні, да, скарги, але в цілому є в мене певне незадоволення, у тому числі певне питання до сьогоднішньої влади, як за півтора року війни, да, там формально ще там до півтора року залишилося там декілька тижнів, але як за півтора року війни тільки після такого тривалого часу наша влада зрозуміла, у тому числі і військове керівництво зрозуміло, що ТКЦ повністю корумповані, їх керівники – це просто такі скарбнички, куди зносять багаті кошти, а бідних, скажімо так, посилають на фронт. Тому в цьому еквіваленті є, в цьому напрямку є велика прогалина в управлінні. Можливо, на це не було часу, можливо, всі були зайняті фронтом і так далі, і тому подібне. Але ця діяльність, вона неприпустима на сьогодні, тому що ця діяльність може виглядати на сьогодні не досить та важливою, але ця діяльність як фундамент, ну тобто набір нових військовослужбовців, мобілізація, мобілізаційний потенціал для Збройних сил України – це той фундамент, який допоможе нам вибудовувати певну тактику на роки, а не на місяці, закриваючи дири там чи тут в ділянках фронту чи в оборонному комплексі нашої країни. Тому це питання вкрай було важливе, яке в прямому сенсі цього слова було повністю програне, повністю, тобто увага не була зосереджена. На сьогодні є певні зрушення, врешті-решт, всіх керівників ТКЦ відсторонили, зараз будуть переформатовувати певну систему. В мене є певні думки, але це вже думки, які не стосуються політичного простору, скажімо так, публічному простору в тому числі. Але скажу наступним чином, що якщо заходи не будуть задіяні в цьому напрямку, якщо ми повністю не перетрахнемо всю цю мобілізаційну систему, якщо ми не будемо запускати мобілізаційні кейси щодо певної агітації, у тому числі спеціалістів не тільки на фронт, не тільки в окопи, не тільки в штурмові загони, а й в певні, скажімо так, промислові напрямки щодо підвищення ВПК, військово-промислового комплексу нашої країни, то в нас будуть великі проблеми. На сьогодні я бачу перші кроки, я надіюся, що ці кроки будуть реалізовані надалі. Якщо вони не будуть реалізовані, то взагалі можна ставити під питання взагалі існування Збройних сил України. Тому що якщо в нас не буде якісної мобілізації, якщо в нас не буде якісної підготовки, якщо в нас не буде якісної підтримки військово-промислового комплексу, то про яку війну можна взагалі говорити?
Ну що ж, бачите, процеси почалися, будемо за ними стежити. Родіоне, я вам щиро дякую, що знайшли час та можливість долучитися до цього стріму. Бережіть себе і до зустрічі.
Дякую, дякую, на зв'язку.
Родіон Кудряшов, майор Збройних сил України, заступник командира 3-ї окремої штурмової бригади, був разом із нами о цій порі. Традиційно закликаю наших глядачів підтримати цей стрім своїм лайком, коментарем. Ну і підпишіться на канал "Сейчас". Цінуємо зворотній зв'язок із вами.